Але тут треба те, щоб всі розуміли, як працюють мізки Трампа. Сьогодні там Зеленський щось зробив, що Трампу не подобається, і вся машина інформаційна і політична Америки буде спрямована на знищення, на політичне знищення Зеленського. Всі будуть там розказувати, який він поганий, Трамп писатиме диктатор. Завтра Зеленський зробить щось, що Трампу подобається, він скаже: ну, президент Зеленський молодець, справжній лідер своєї нації, тепер ми будемо працювати довго і щасливо разом. Післязавтра знову щось буде не так, він знову почне називати його диктатором. Тобто, але це не про непослідовність Трампа, це про те, що йому просто потрібно досягати своєї мети. Допомагаєш досягати мети – хороший. Не допомагаєш досягати мети – поганий. Допомагаєш Трампу бути величним, найвеличнішим з усіх найвеличніших – молодець. Не допомагаєш – натискаємо червону кнопку на знищення.